Така у нас сьогодні поїздочка. Не плановано, але треба поїхати до ветеринара. Це кошенятка з Донецької області. Лікуємо вже десь тиждень їх, як не більше. Але щось я не дуже бачу покращення. Якщо що в персикових хлопчиків більш-менш очки, то в дівчаток ось ви можете бачити. Це найменша дівчинка, я дуже за неї переживаю, щоб з нею нічого не сталося. Вона погано їсть, бо вона не чує на носик. Хоча я її промиваю і капаю, все, як казав ветеринар, але я не бачу результату такого, як треба. Навіть годувала її, в неї варену курочку, купила паштети, але щось. Зайчик, ну ти не даєш мені знімати. Щось все рівно. Ой, вибачай, щось не то. Це Арнольд. Арнольд — це його братик Арні, теж очки такі не дуже. Та дівчинка на задньому плані більш-менш. Ось так. А ця геть, геть мені не подобається. Я не хочу дуже їх втратити. Вони отримали шанс на життя і <clears throat> боремося, боремося, щоб їх не втратити. Вірганом теж я мащу, от навіть зараз перед виходом після капель я зробила всім. Але бачите, які очі. Не знаю, чесно кажучи, і в цей, ну ця ліпша, вона хоча б їсть, а ця взагалі дуже важко підносиш підносик, тільки так от курочку вона їла, а так сама не хоче. Ось от день уже не хоче так сама їсти нормально. А це саме активний Арнольдік. Такі то у нас справи не дуже добре. Треба матеріальна допомога, бо це 500 гривень лише до клініки, клініку оплатити і, можливо, мені прийдеться дівчат лишити. Стой, зайчик, дайте я закрию. Лишити на крапельниці. Ой. Вони ручні, вони не тікають, то я не боюсь так якби. Головне, тут зараз хвилиночку закритися добре. Але потрібні кошти на це все. Дуже багато коштів на лікування, майже кожен день це Юнідокс по 250 гривень, Тобрекс, ну 500 гривень. Десь так, а було і 1000, бо ще інші ліки. Не просто зараз, надзвичайно. Корм у котів собак на перетримки закінчується. Теж потрібно збори, збори і ще раз збори. Ну, дуже велика кількість тварин. Такого ще ніколи не було. Показую вам кіцюшку, яку ми забрали на стерилізацію. Ось така вона трошки боїться. Тут навіть вчора билася в цю клітку. Дуже так її зловити не могли. Але так вийшло, що жінка її так донесла і прям кинула сюди. І добре, що клітинка зверху закривається, що ми так швидко закрили. І ось вона тут. Курку вона не хотіла їсти. Ось бачите, я її вчора накидала. Ну, бо і боюсь відкрити. Чужа, <clears throat> чужа така боягузка.
А в неї померла хазяйка, бабулька їхня, і тепер невістка вирішила щось з цим зробити, бо ж народжують. Сусіди недовольні, знаєте, бо в них десь кішки народжують. Недовольні навіть, що там кіт приходить, корм їсть. Вони їсти хочуть, вони голодні. Я не знаю, як так. Хоча б що не можна зранку прийти принести нормальну їжу котам і собаці. Буду з нею говорити, бо це не діла, я не знаю. Так не можна. <clears throat> Звісно, обставини різні є. Старі люди помирають, але тварин не можна так на призволяще лишати. Звісно, вони підуть до сусідів, будуть залазити і в хату, і з'їдати їжу чужу. А що їм лишається? Вони їсти хочуть, вони хочуть якось вижити, да, кицюнька? Вже вона наводила не раз. А після того, ну, зрозуміло, що і не бабулька її не стерилізувала, ніхто не знає, як вони з цим боролись раніше. Топили, напевно, як і всі люди, але зараз треба така допомога в стерилізації. Тож вчора допомогли цій жіночці зловити її, ну як, просто <laughs> стояла на переносці, це чудо, що зловила. Там є ще одна кішка, і я зрозуміла, що ще один котик є. Не знаю. Не дуже внятно говорять, не можу розібрати, що до чого, але треба допомогти людям.